У Geberit є класні рішення, котрі можна доробити інсталяцію Sigma. Це у нас модуль усунення запахів і рішення для захисту вапняних відкладень. Коротше, що це таке? У нас вставляється в сам бачок, коротше, такий спеціальний модуль, котрий усуває неприємні запахи з чаші. Тобто до нього обов'язково треба підвести 220, закласти вже на чорновому ремонті. Потім, коли заходить людина в унітаз, у нього є сенсорний тут датчик, котрий бачить нашу присутність, він вмикає вентилятор, і вентилятор автоматично всасує брудне повітря всередину бачка, тут його фільтрує і випускає скрізь, ну, перед кнопкою по бокам, коротше, чисте повітря. Фільтруючий елемент міняється раз на рік. Прикольне рішення. У нього сенсорний датчик, він бачить, коли ви заходите в туалет, вона підсвічується знизу. Так прикольно, що не треба вночі вмикати світло навіть. Прикольне рішення. І плюс воно додатково ще комплектується чашею під таблетки. Умовно кажучи, продаються спеціальні циліндрики від Geberit, котрі додають блакитного кольору воді. Тобто вона антибактеріальна і плюс вона додає ще такий прикольний вигляд нашій воді. Коли вона вже починає бути не блакитною, а більш такою світлою, то треба замінити цей циліндрик. Він продається лише геберитовський, лише треба його додатково купувати, і він міняється раз на півтора десь тижня. По вартості оця Duofix, ой, Duofix, DuoFresh система коштує десь 14 тисяч, це роздрібна ціна. І сама окремо, якщо взяти лише кошик під цю таблетку, під цей циліндрик, то він коштує в районі щось 4 тисяч, 3,5, ну десь так. От, кому треба якісний та надійний монтаж, а також закупівля матеріалів по дуже гарній ціні, звертайтесь у Директ.